Друзі, вже хотіла йти, а далі дивлюся, моя бубушка. Моя бубушка от тут біля самих-самих сходків сидить. Та лапулечка, що дає, дається гладити. Моя лапулечка. О, ще одна гульона. Я думала, що всі. Думала, що одна на яєчко. Ходи сюди. Тю-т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 ю. А чую ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ось так. Тепер ми вже всі в купорці, та? Каже, а що, а що, а я смаколики їла, жучків, хробачків, скаже, та? <laughs> Ось так. Гарного, чарівного вам дня. Здоров'ячка вам, вашим рідним, вашим діткам, внукам, правнукам, хто вже дожив до того щасливого дня. Всіх вам благ. Цей чарівний спів для вас, мої хороші. Хай він вам принесе щастя, заспокоює, дає сил і віри в краще. Люблю вас. Всіх вам благ. Дякую, що ви з нами.